Привіт! Якщо ти підприємець, маєш сайт і хочеш отримувати з нього безкоштовні заявки, тобі пощастило, що ти побачив це відео. Я покажу, як отримати детальний SEO-звіт, у якому буде вся інформація про стан твого сайту. І навіть якщо ти зовсім нічого не розумієш у SEO-оптимізації, цей звіт буде для тебе максимально зрозумілим, адже там все написано дуже простою мовою. Без складних слів, щоб він був зрозумілий будь-якій людині без жодних спеціальних знань. Цей звіт буде корисний людям, які мають свій сайт, нічого не розуміють у SEO, але їм цікаво дізнатися, чи сайт зроблений добре і як його бачить Google. Також ви можете зробити звіт, якщо плануєте самі пробувати проводити SEO просування свого сайту, але не знаєте, з чого почати. У звіті ви побачите, які на сайті є помилки. Виправлення помилок може стати першим кроком у SEO-просуванні та отриманні безкоштовних заявок із пошуку Google. Третя категорія людей, яким буде корисний звіт, це підприємці і власники сайтів, які звернулися до SEO-оптимізаторів і не знають, як контролювати їхню роботу. Зробивши звіт, ви точно будете бачити, чи з сайтом проводяться якісь роботи. Наш звіт зроблений у форматі, готовому для друку. Ви можете його роздрукувати і пред'явити претензії виконавцям, які не виконують свою роботу. Щоб зробити звіт, вам необхідно перейти на наш сайт, посилання в описі. У формі ввести посилання на головну сторінку вашого сайту, а також імейл, на який надійдуть результати. Перевірте, чи все введено правильно. Звіт генерується автоматично, тому при неправильних даних ви вже не зможете їх відкоригувати і буде помилка. Якщо ви дивитесь це відео на YouTube, то в описі буде промокод на знижку, який можна ввести в поле з промокодом. Натискаємо «Оплатити» і вибираємо зручний для вас спосіб оплати. Після оплати протягом 5 хвилин вам надійде SEO-звіт. Якщо звіт не надходить, перевірте папку «Спам», він може випадково потрапити туди. Якщо пройшло більше ніж півгодини і звіту немає, напишіть у підтримку, і звіт вам надішлють у ручному режимі. Коли ви отримаєте звіт і хочете його відкрити на комп'ютері, не натискайте одразу. Скачайте його спочатку, а потім відкрийте за допомогою браузера. Давайте розберемося, як формується наш SEO-звіт. Після оплати робот сканує весь ваш сайт і знаходить помилки, які можна виправити. До кожного параметра є детальне пояснення дуже зрозумілою мовою, щоб ви знали, за що кожен пункт відповідає. Потім на основі отриманих помилок штучний інтелект формує додаткові роз'яснення вашої проблеми, а також дає поради, як вам діяти далі. Цей звіт зроблений максимально доступною мовою для людей і коштує в рази дешевше, ніж аналогічні звіти, проведені в ручному режимі SEO-спеціалістами, але не гірший за якістю. Тому не зволікай, дізнайся стан свого сайту і що тобі потрібно зробити, щоб почати отримувати безкоштовних клієнтів із пошуку Google.